Ця фотографія мені особливо. А чому? Тому що тут заходить сонце, і завжди, коли заходить сонце, ти стараєшся і ти знаєш, що завтра буде світанок, завтра буде новий день, і нова надія, і нове життя.
Ольга Гурняк – сестра Віктора Гурняка, фотокореспондента, пластуна, волонтера та добровольця, який загинув під час мінометного обстрілу в жовтні 2014-го на Луганщині. Вже після загибелі друзі серед сотень його фото відібрали найбільш знакові та створили виставку. Ольга каже, це нагадування світу про те, що війна в Україні триває вже 10 років.
Можливо, якщо б ми говорили в такому контексті, то люди, суспільство, американське суспільство, воно би бачило, що насправді ми вже дуже багато сильні, ми потребуємо більше допомоги, більше підтримки, і ми боремося з ворогом впродовж 10 років.
Після смерті Віктора, за словами Ольги, родина продовжила допомагати тим, хто захищав та захищає Україну. Батько займається пошуком тіл зниклих безвісти. Мати – волонтерка в організації родин, які втратили дітей на війні. Ольга кілька років тому вийшла заміж та переїхала до Нью-Йорка, звідки і допомагає як побратимам Віктора, так і по можливості усім тим, хто звертається до неї.
І всі ці військові, побратими його, які навіть ось тут на виставці, а вони з початком Великої війни вони стали командирами, бо в них був бойовий досвід, і вони відразу почали командувати великими, скажімо, групами і брати в різних штурмових таких завданнях брати участь. І троє побратимів з цієї виставки вже немає. Пропали безвісти, загинули, і це теж як пам'ять про них.
Від початку повномасштабного вторгнення Ольга з однодумцями зібрала близько 200 тисяч доларів. Ці кошти пішли на закупівлю дронів, навігаторів для пілотів, турнікетів, кровоспинних препаратів та інших життєво необхідних на передовій речей. Кілька місяців тому для більш ефективної та системної роботи вирішила заснувати власну організацію, яку назвала Victory for You, або українською «Перемога для України».
Ми назвали так організацію, тому що ми віримо, що перемога України – це справа кожного. Це футболка з останньою фразою Віктора, це один з своїх останніх постів у Фейсбуці. Він сказав: боляче, але не можна зупинятися, запитай себе, а що ти зробив для перемоги. Я зробила ось такі футболки, і з продажу цих футболок ми збираємо всі необхідні речі.
Богдан Яремко – один з волонтерів, який допомагав Ользі з виставкою. Він американець українського походження та має родинний поліграфічний бізнес. Каже, що з початку вторгнення почав з батьком друкувати прапори України та роздавати їх організаціям та людям, щоб американці бачили та пізнавали українські прапори. Для виставки він безкоштовно роздрукував світлини та інші матеріали.
Ця вистава, то мені дуже помогла побачити, як то властиво це російське вторгнення протягом останніх 2 років є тільки продовження довших років, бодай 10 років агресії, але властиво сотки років агресії і ненависті, і фальсифікації. Надоїло <laughs> мати такий світ, що бачить Росію як якусь таку могутню країну і звеличає культуру російську, і трактує її як якусь дипломатичну націю, але вони є країна терористів, і в той же час найвище позбутися <laughs> того тероризму.
Допомагають Ользі й американці, які не мають прямого стосунку до України. Один з них – Лі Сенберг. З Ольгою випадково познайомився в одному з польських аеропортів, коли вертався з України, і відтоді їй допомагає.
One of the earlier fundraising campaigns was raising money for winter jackets so that colder months.
Одна з попередніх благодійних кампаній – збір коштів на зимові куртки, щоб допомогти хлопцям пережити холодні місяці.
Під час виставки Ольга влаштувала і тихий аукціон та ярмарок. Каже, люди залюбки купують шеврони, які хлопці передають як подяку за допомогу.
Також Укрпошта випустила марку офіційну з зображенням мого брата. І теж ми маємо ось такі марки для колекціонерів чи просто для всіх бажаючих. І хлопці передали, це частина зі збитого ворожого літака Су-24 в Бахмуті. Ми її так порізали. І ще покажу вам дві дуже унікальні вишиванки ось тут. Ці дві вишиванки це зробила мама побратима Віктора, він є тут на фотографіях. Він пропав безвісти, про нього ми не маємо ніякої інформації більше року, його позивний Грек.
Ольга зізнається, не один рік мріяла привезти фотографії брата саме до Нью-Йорка, де їх може побачити якомога більше людей. Каже, виставка буде мандруючою. Її вже запросили показати фотографії Віктора у Вашингтоні та Канаді. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, «Голос Америки».